Це був дуже великий шок, дуже я не вірив. 20-річний Іван Сторчина досі не може оговтатися. Чоловіку пощастило виграти пів мільйона гривень. Раніше ділиться, ніколи не брав участь у лотереях, однак після нового року вирішив спробувати. Дружина була хвора. Пішов по ліки, зайшов в аптеку, взяв ліки. Зайшов в 7.23. Нарешту вирішив взяти кави. Це рішив взяти одну лотерейку. Вибір Волинянина впав на лотерею живі гроші від оператора державних лотерей МСЛ. Білет, куплений усього за 20 гривень, виявився із виграшною комбінацією цифр. Іван виграв півмільйона гривень. Почав далі розтирати ще одного нуля. Побачив, зрозумів, що 500 тисяч, але якось не вірилось. Шокований стан був дуже шокований стан. Підійшов. До працівника 723. щасливу лотерею Івану продав касир Сергій Зубко. Що чоловік зірвав такий приз. Каже, й сам спершу не повірив. Підходить ну, з такими очима великими і каже: дивись, в мене що. А там цифра сім випала якраз на ті лотереї. Я дивлюсь, у мене. Така сума в мене. Аж я не знаю, які в мене відчуття не передати. Емоції діляться, переповнювали усіх. Я відчував себе особливим. Тому що ця лотерейка одна на мільйон. Вона попала іменно в моє селище, де проживаю я і в мої руки. І, от нарешті, Іван отримав символічний Пане, чек на виграну суму. Дякую. Представник компанії каже, купувати лотереї безпечно. Головне, не сприймати їх як спосіб заробітку, а пощастити може кожному. До того ж, купуючи білет, можна долучитися і до соціальної ініціативи. Радісна і дивна для нас ситуація, коли людина вважаю, вперше грає лотерею, виграє, одразу головний приз. Ми такі штуки любимо і дуже радіємо, коли у нас люди виграють. За словами Микити Бондарєва, це не вперше, коли у цій мережі магазинів виграють великі гроші в так звану стирачку. Втім, у селищах, зокрема, Торчині, такого раніше не траплялося. Те, що нас цікавить найбільше, це історія про соціальну складову лотереї і про те, як вона може бути корисною саме для держави. У нас зараз є лотерея, яка називається Дар допоможемо армії разом. І весь дохід цієї лотереї перераховується на потреби збройних сил України. До слова завдяки цій лотереї понад 400 Тисяч гривень отримали волинські волонтери з громадської організації Технопарк Центр медичних інновацій на закупівлю засобів тактичної медицини для ЗСУ. Тим часом Іван Бузна вже розпланував на що витратить виграш. З дружиною вже давно планували купити свій дім. Дуже дякую МСЛ, що вони придумали такі лотерейки. Що надали таке щастя для мене, не лише чоловік без уваги, і наших захисників частину грошей запевняє обов'язково передасть на потреби армії. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, дванадцятий канал.